Так перетинає кордон на новому пункті пропуску перша легкова автівка. За кермом Іванна Гайдук. Жінка каже, мешкає поруч і приїхала сюди, аби не стояти у чергах на інших пунктах.
Це залежало від черги. Яка черга? Бувало, і 10 годин стояли в черзі.
А зараз?
А зараз ми проїхали дуже швидко, 20 хвилин і все добре. Я думаю, буде набагато зручніший, тому що, я думаю, і черги зменшаться, і дорога добра.
Звідси до найближчих пунктів пропуску з Польщею у Шегинях чи у Смільниці треба було діставатись за понад 30 кілометрів. Тож тепер можливість перетнути кордон у ще одній локації дозволить скоротити черги і на інших пунктах перетину.
Максимальна пропускна спроможність цього пункту пропуску за тими нормативами, за якими він будувався, це до 4 тисяч автомобілів в дві сторони, тобто 2 тисячі на виїзд, 2 тисячі на в'їзд і 100 автобусів. На сьогодні 90% пасажирів України перетинають кордон саме автомобільними пунктами пропуску і тільки 10% залізною дорогою. Тому збільшення спроможності кожного автомобільного пункту пропуску на сьогодні надважливо.
Зведення пункту пропуску фінансувала польська сторона. В пункті пропуску облаштували адмінспоруди, зони для проведення митного та прикордонного контролю, бокси для поглибленого огляду автівок. Усе це на польській стороні, адже пункт пропуску є спільним. Відтак разом тут працюють як українські митники та прикордонники, так і польські. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.